Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Що найдорожче за усе? Ну, звичайно, це життя. А ви впевнені, що в один прекрасний момент ви зумієте його врятувати? От і я зрозумів, що не зумію, і з цим треба щось робити. Так от сьогодні я познайомлю вас з людиною, яка закриє це питання і дасть такі необхідні навички. Але не гаймо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole shit so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Хто дотичний до слова армія, всі.
Цей рівень мають всі знати. У нас до армії, до війни дотичні всі громадяни.
Угу.
Тому у нас, в принципі, буде логічно всіх цьому навчити. А далі вже рівні йдуть, це вже в залежності від того, яку посаду ти будеш займати. Цей рівень бажано знати всім.
Ну, це йдеться про важливість. Тобто <laughs> в нас в Україні всі українці зараз, не післязавтра, не через місяць, як буде час. Бажано, хто може поки, хто не може фактично бути на таких заняттях, поки там хоча б теоретично там подивитись, звикнути до інформації, але без практики нічого, ну, в принципі, не зробиться.
2 роки тому.
Це треба практикувати. Кожне теоретичне якийсь, ну, досвід треба практикувати фактичним досвідом, бо інакше
А для того, щоб була напрацьованість, треба повторення. Велика кількість. Не переглядів велика кількість, а фізично зробити велику кількість разів.
це ми ще не враховуємо отой стрес, при якому фактично вже, якщо це рана, як жива рана і лється кров, тут вона не лється, і я чесно, ну, розгубився. Перший раз в мене щось не вийшло, все, я вже розгубився, чи мені перепригувати через ну, людину, чи якось міняти руки, все не зрозуміло. А не зрозуміло, а добавте сюди паніку, добавте, можливо, якісь не дуже сприятливі умови, от вам і результат, ви не змогли, ну, допомогти людині.
Тому <clears throat> я закликаю, ну от пані Наталія проводить час від часу курси. Я закликаю такі курси українцям обов'язково відвідати. Як ви знаходитесь, ну, в іншому місті, там також є фахівці якісь, ну, бажано сертифіковані, щоб не переучуватись потім знов. І долучайтеся, ви маєте бути готові дати допомогу сусідам, вплоть до цього, в нас в Україні йдеться, хто завгодно може, а навіть і собі.
Якщо комусь цікаво потім дочитати, ця вся інформація є в інтернеті, вона доступна всім, вона не є якоюсь таємною, не я її придумала і не якась там конкретна організація, яка от вона тільки моє і більше нічиє. Це протокол, який складався в 50 років. Збиралася інформація з різних війн, де воюють натівські бійці, це все складалося, аналізувалося і придумався протокол, який найкраще, скажімо так, ці дії по цьому протоколу максимально зберігає життя, скажімо, ну, так можна сказати. Але всі ці речі, які написані в протоколі, є стандарт, є алгоритм МАРЧ, який радять дотримуватися. Але це все є набір інструментів, які бажано використовувати. Ви його маєте використовувати так, як вам буде зручно, в залежності від того, яка у вас є ситуація, де ви знаходитесь, які у вас є ресурси, які у вас є медичні інструменти, що у вас є під рукою, і скільки у вас є ресурсу людського, що ви можете зробити, і чи це небезпечно вже зараз, чи це прилетіло і вже безпечно. Тобто є купа ще нюансів різних, яких вам треба дотримуватися, і в залежності від цього ви будете діяти і будете з цього алгоритму брати те, що вам підходить. Да, от є у нас ящик з інструментами, і ми ж, якщо нам треба прикрутити там якийсь болтик закрутити, да, ми беремо отвертку, ми ж не беремо дрель або молоток, якщо нам просто треба. Ми беремо те, що нам потрібно по нашій цій конкретній ситуації. Тут те саме, я вам даю набір інформації, да, а ви її будете використовувати так, як вам буде потрібно, в залежності від вашої конкретної ситуації. Враховуючи, що у нас 4 години часу, ми не зможемо пройти повністю весь алгоритм, ми з вами поговоримо про кровотечі. Це літера, от з Марча, це літера М, сама перша літера, яка, скажімо так, є обов'язковою для того, щоб починати саме з неї, ніяк не інакше. Тобто ми сьогодні розберемо кровотечі, поговоримо, як їх зупиняти на кінцівках, як їх зупиняти в тих місцях, де не можна накласти турнікет, що з цим робити, як аналізувати, чи це масивна кровотеча, чи не масивна кровотеча. Тобто це те, що найнеобхідніше, якщо ви поряд з пораненим, в нього є кровотеча, і ви йому допоможете, швидше за все він буде жити. Знов таки, тактична медицина, те, що багато хто каже, я ж не медик, я не можу, я не знаю, я не лікар, я не знаю, що робити. Це не медична річ. Тобто ви не маєте бути медиками, щоб зупинити людині кровотечу. Просто в нас є 3 хвилини з моменту, як у людини з'явилася масивна кровотеча, до моменту, як вона помре.
За 3 хвилини жодна швидка не доїде, якби швидко вона не їхала у вас. Тому, якщо ви допоможете в ці 3 хвилини пораненому, він буде жити. Далі вже приїдуть медики, будуть працювати. Тобто ваша задача зробити так, щоб цей поранений дочекався медичної допомоги. Чому велика така смертність? Від 70% санітарних втрат на полі бою саме через кровотечі. Не тому, що це складно зупинити кровотечу. Зупинити кровотечу, в принципі, не складно. Проблема в тому, що у нас немає часу. У нас є 3 хвилини. Знов таки, всі цифри, які я буду казати, вони є середньостатистичними. Це не означає, що за 3 хвилини всі мають померти, да, в кого є кровотечі. Ні. Хтось помре значно пізніше, якщо йому не надавати допомогу. Але 3 хвилини – це середньостатистична цифра, від якої, ну, за цей час помирають люди, якщо їм не надавати допомогу. Зрозуміло. І якщо людина без свідомості, от вона втратила свідомість в момент поранення, і вона не наклала собі турнікет, не може зупинити кровотечу. Поки вона прийде до свідомості, що буде? Ну, швидше за все, що вона не прийде до свідомості, тому що вона буде стікати кров'ю і не надасть собі допомогу. Якщо ви поряд з нею просто зупинили кровотечу, людина прийде до свідомості через якийсь час, тому що кровотеча зупинена, вона там, можливо, контужена була, вибуховою хвилею вдарилась, чи багато може бути факторів, чому людина втратила свідомість. Але потім вона до свідомості прийде, якщо ви зупините кровотечу. Якщо ви біля людини і не знаєте, що робити, не зупинили кровотечу, просто чекали, бо за 10 хвилин приїде швидка. Швидка то приїде за 10 хвилин, але це вже буде пізно. Зрозуміло, чому вам треба це розуміти. І чому я, ну, то, що я працюю з військовими, зрозуміло, чому я за те, щоб і цивільних навчати. Небагато інструкторів хоче працювати з цивільними. Кажуть, що це складно, вони не слухають. Знов таки, як ви можете не слухати, якщо ви прийшли самі? Ну, мені це дивно. Якщо ви прийшли, ви вже вмотивовані і ви вже хочете знати якусь інформацію, ви хочете вміти з цим скористатися, правильно? Тобто казати, що люди, які прийшли самі не вмотивовані, це якось не дуже правильно звучить. Тобто, якщо заганять, наприклад, ви приїхали на підприємство, ну я, да, інструктор, директор мене запросив, і людей на роботі загнали послухати. От там не буде мотивації, тому що в них, блін, робочий день. У них, а тим більше, якщо ми кажемо, що робочий день до 5, а ми будемо до 6, то вони точно вже не вмотивовані, їм це все вже не подобається. Тоді да, але люди, ми написали об'яву, ви захотіли прийти, то ви точно будете це слухати.
Ви прийшли на курс по тактичній медицині. Чому?
Щоб бути готовим до любих ситуацій, хоча у нас є вже якісь певні знання через джуру, але ми все рівно хочемо знати більше і краще, тому що краще знати практичні ситуації більше, щоб точно бути переконаним, що ти робиш правильно.
Всі вже проходили якісь
Так.
Так.
знання, да?
Ми маємо знання, так.
Вже маєте.
Так.
Ви прийшли для того, щоб їх затвердити.
Так.
Так. Ну і більше дізнатися.
А там у вас практичні були заняття?
Так, ми знаємо, як накладати.
От прям якщо я зараз завалюсь і в мене отут буде в правильному місці турнікет, то ви зможете зробити, так?
Так. Так.
Да? Ну, давайте проекспериментуємо.
Давайте.
Чекайте. Так, ми ж з українцями віримо, звичайно, всім, але а щоб не перевірити, правильно?
Давайте.
Так, дивіться. Турнікет.
Українці знають, що ми не зговоримося, я не знаю вас, ви не знаєте мене. Давайте, ну, наприклад, поранення правої руки. Так, лежу. Права рука, права рука. Орати не буду, щоб ну, зробити всю палітру відчуттів. От чому складно робити, коли багато радників, да? <laughs> Справа каже вище, зліва нижче.
Ні, все кажуть вище. Все правильно.
Да? А якщо я ще брикаю, щось мені погано. Не заважає вам, не дуже, да? Ну, прям з посмішкою.
10:59.
Ви прям з посмішкою це зробили. Треба було такі орати, да? Добре, ну от українці побачили, що в принципі це не просто так. Дівчата зібрались, сказали, та ні, ми там щось бачили, щось навчались. От, турнікет накладений, я вижив. Навіть на лобі красивим почерком написали мені час. Я врятований. Ну, дуже дякую, дівчат. І всі так, о, давайте, щоб мене і вас було видно. Трошки, ой, дивіться, давайте сюди. Турнікет, я так розумію, роблять всі.
Розтягли, взяли за хвостика, ось він у вас має бути під рукою. Взяли хвостика, потягли вбік, потягли, перехопили до пряжки, поправили куди потрібно, знайшли місце, де воно має бути. Затягли туго, дуже туго затягли. Різким рухом зафіксували. Різким рухом зафіксували, крутим вороток. Ну, принаймні один раз всі маєте прокрутити. Ну, хоча б один раз, не треба прям багато. І далі фіксуємо хвости всі. Так, оце да, але ще треба оце зробити. Оп. І ви низько його наклали. Ось у вас місце, бачите де? Оце місце. Кличете мене, щоб я перевірила по висоті, де воно має бути. Іди перевіряй.
Ну, приємна посмішка, я бачу.
Перевіряй, що сидиш?
Турнікет зафіксований якісно, да?
Ну все, ви знімайте. Кого перевірили, знімаєте турнікет.
Ясно.
Я піду з того боку перевірю. Аліна, перевір з цього боку, добре?
Давление 50 килограмм, говорите. <laughs> Один проворот уже и все.
Да. Так що, докручуємо? Що тут? Що?
Ну, зайти.
Якісно?
А якщо ви оце відкриєте, я казала, то воно тоді зайде.
Якісно.
А якщо не відкриєте, то не зайде. От добре або... Добре, знімай. Але що це накручене? Оце отуди має попасти.
А, ще раз туди.
Раз, ну щоб ти ж... Да, дивись, раз, потім раз, і тоді воно причепиться. Так немає до чого причепитися. Тут все? По висоті розібралися?
Так рука ж руки.
Так, ну, а що, правильно? Ось вище, бачите? Да. Де я тримаю, бачите? Так, розсуньтесь, зала трохи є.
Лягаємо. Як ми накладаємо турнікет на кінцівку? Чекайте, не лягайте поки що. Поки я розкажу, ви захропете. Я дуже вам раджу лягати в стабільно бічне положення. Чому поговоримо про це зараз? І коли ви вкладаєте себе в стабільно бічне положення, ну, дивіться, у нас поранена, в мене ліва рука умовно. Я лягаю на бік, да, лягаю зручно, не оце, оце я не лежу в стабільно бічному. Стабільно бічне, ось я лягла, і я зафіксована. Я не перевернусь назад, я нікуди не совусь. Руку взяли, ось, поклали перед собою і накладаєте турнікет. Зрозуміло? Тобто вам зручно, ви її не тримаєте на вісу, вона вас, ну, ви її не напружуєте, нічого, і ви працюєте. Можна робити і так, звісно, багато хто так робить, але мені здається, що так менш зручно на цю руку, тобто лягайте на неї. І знов таки, ви тоді нестабільні. Бачите, накладаючи на руку, ви будете назад нахилятися. Так, ви точно стабільні, у вас рука що вперед лежить. Ось ви тут собі спокійно все достаєте, все крутите, у вас все тут є. І ви стабільно лежите. Так, поїхали, накладаємо на ліву руку. На ліву руку.
Давайте, дівчата, мастер-клас.
Якщо там якісь дуже цікаві питання, то можеш писати, поки ну, запитувати. Що таке?
Чувак написав, Москва — це Україна.
Москва – це Україна? Москва – це в перекладі грязь.
Давай, давай, старайся. О, жіночка вже зробила майже все.
Хто там наклав? Час, добре.
Є.
Угу.
Так що у нас, дівчата?
Добре, знімайте. Кого перевірила, знімаємо. Посиніла? Значить, все добре. Ні, не посиніла.
Значить, коли ви мені робили, ви посміхалися.
Ну, я б ще разок точно крутанула.
Собі щось не посміхаєтесь.
Знімайте, добре.
Нет, я не дуже.
Не засовується?
Ось о, вище, вище, бачите?
Треба намагатись. А вам стрічка заважає трошки.
І оце треба теж свій теж закрити. Аліна, йди з того боку, я з цього буду дивитися. Добре, молодець. Ага. А?
Так.
Угу. Не критично, але от трошки, буквально от сантиметр.
У вас поранення на подушці, да?
Так, добре. Да.
Приємно, приємно.
Кого перевірила, знімаємо.
<laughs> Це приємно.
Да, добре, цей раз добре. Добре, знімай. Так, ви вирішили на руку лягти. Ось бачите, ось аж туди.
А ви вже перемогли і зняли, да?
Дивіться, бачите? Ось. Майже лікоть. Вище значно.
Я зрозумів.
Так, медик, як вийшло?
Ну, ще раз можна закрутити. Знімайте, по висоті добре.
Ви? А, зрозумів.
О, тут добре, вже по висоті. Клас, чудово.
А, ну перший таки треба було трохи прицілитись, да? Ну, ясно.
Угу. Ну, добре, але ж.
Ну, я так себе
У вас людина померла! Що це таке?
А чучело ніхто не спасає.
Руку не поднимаем, да?
Та ви не зможете її підняти.
Руки торчать, а ніхто не спасає.
Так, ви не зафіксували. Що це таке?
Ну, я не можу затягнути.
Ну хоча б один. Ні, от сюди.
Вот так.
Бачите? Якщо сюди, це ж фізика. Воно потягне.
Да.
Я не знаю, що бік повернутися. І не закрутили зовсім. Дивіться, що це так мало. І це туди, і оце що? Це не зафіксовано навіть. Докручуйте, хоча б раз оберт, хоча б один робіть. Ви. Ні, нормально. Все, добре, добре, вдалося. Окей. Можу, зараз, секунду. Добре. Що тут? Ось.
Так, Аліна, перевірочка, перевірочка.
Можна нижче, але буде боліти більше.
Хвилин.
Добре. Що, так що таке?
А куди ж я його ще раз замотати? Я ж його замотав отак.
Ну, докручуємо. Сереж, перевіриш тут, щоб я потім не поверталася.
А, ясно. Помилочка.
Що там таке? Але оцей їх чорний юмор, вони можуть лягти. В мене був навіть, я кажу, так лягай. Боєць отак ліг, я взяв телефон, знайшов на телефоні свічка горить. І поставив телефон, і свічка горить. І лежить. Свічкою. Ну, а хлопці буває, що втикували свічку. Підпалювали, типу, поки він лежить, там щось чекає. Добре, ми поговорили про кровотечі і що з тим робити. Але є ще такий маленький момент. Коли ми бачимо кровотечу, ми з ними працюємо. Але ж може таке бути, що ми не бачимо кровотечу, але вона є. Тобто, якщо ми бачимо кровотечу, от, наприклад, ми підійшли, вона ще там лежить, побачили на руці кровотечу, наклали турнікет. Потім її перетягли в більш якесь безпечне місце, подивилися візуально, поки тягли, з'явилася тут кровотеча. Наклали максимально високо ще один турнікет. Да? Дивимося тепер візуально, ми нічого не бачимо. Якщо ми нічого не бачимо, це не означає, що нічого немає. Можливо, щось є, ми просто його не бачимо. Нам треба шукати. Як ми шукаємо? Починаємо шукати. Запускаємо руки і отаким чином перевіряємо, чи немає кровотечі. Раз, два. Оцей рух вам треба зробити. Нашу. Ну, зараз нам видно, світить світло, все класно. Це може бути коли сіро, це може бути ніч взагалі темно. Щоб ми відчули, є кров чи немає, треба зробити оцей рух. Тобто ви розтираєте в руках. Я запускаю отак і, бачите, двічі зробила. Можна зробити один раз. У мене просто руки маленькі, мені легше я двічі переконатися точно, що зверху немає кровотечі і знизу я її не знайду. Оцей рух. І я роблю отаким чином, бачите? Не просто збоку отут погладити, а аж отак. Раз. І перевірити. Я починаю так і закінчую отак. Тобто повністю по периметру мені треба перевірити, чи немає якихось дірок. Перевірила. Тут перевірила. Далі. Під лопатку залажу.
Перевірила. Чому я тут перевіряю? Тому що отут у нас кістки і багато м'язів. Якщо сюди уламок якийсь влетів, він з великою ймовірністю може перетнути судину і там стирчати, не даючи кровотечу. Але якщо зараз я це не перевірю, а закину її, наприклад, в машину, яка проїжджала мимо, і скажу, он там до лікарні підвезіть, вона там буде на задньому сидінні, і кровотеча ця почнеться, бо вона змінить траєкторію, так вона лежала, тепер вона сидить, плюс її поки піднімали, поки її засовували в машину, потім її трохи везуть, трусять. З великою ймовірністю, що це кровотеча все-таки відкриється і почнеться. Скільки часу до моменту, як вона стече кров'ю?
3-5 хвилин.
3 хвилини. Ну, тобто, якщо навіть 15 хвилин до лікарні, вона загине в машині. Тому нам це треба знайти. А щоб це знайти, треба зробити досить жорстко, так порухати м'язи, щоб якщо там оце є, вже порухати. І ми побачили цю кровотечу, її зупинили. Далі. Тут перевірили, далі руку перевіряємо. Перевірили повністю. Чому перевіряємо зверху донизу? Бо якщо вона в одежі, зараз вона в нас в футболці. Якщо вона буде в одежі, нам треба кров, якщо там є якась, вона виженеться і ми побачимо її тут. Або ми її відчуємо так. Ось раз, відчуваємо. Плюс, коли ви це робите, ви перевіряєте, чи цілі в неї кістки. Ну, це я вже загнула, ви все так зразу не перевірите, але я перевіряю одразу все. Я перевіряю чи кінцівку, я перевіряю на все, на перелами, на все. Але перелами зараз мені не цікаво, мені зараз цікаво лише кровотеча. Все. І масивна кровотеча. Не масивна теж не цікаво. Ту сторону перевірила, цю сторону. Раз. Перевірила, нема нічого. Тут. Залазимо під сідниці. Перевірила. Залазимо в взуття. Обов'язково. П'ятку. Перевірила, крові немає. Чудово. Взуття залазити обов'язково. Пам'ятаєте, казали, якщо у нас долоня ще куди не йшло, може бути масивна, може не бути. Якщо у нас ступня, то точно там буде кровотеча. Більшість людей лежить, бачите, так як Аліна, припіднята. І все, що там буде, якщо буде кров, воно буде стікати в п'ятку. Тому достатньо залізти до п'ятки, аж доторкнутися точно. Не отут, та там, мабуть, нічого немає. Ні, не можна, розв'яжіть. Розстібніть, зробіть там, засунули аж до п'ятки. Знизу перевірили, немає нічого, класно, все, чудово, перевірили. А в ЗСУшні талани влазить 1,5 літра крові, перш ніж почне виливатися. Це з ногою, якщо нога стоїть. Тому от так, типа, не бачу, значить немає, не працює. Не бачу, значить не бачу, але не немає. Зрозуміло. Тому залазимо. Далі. Ту сторону перевірили, цю. Перевірили. Взуття залізли, перевірили. Кровотеч не знайшли. Бачите, як я перевіряла? В принципі, це ми перевіряємо, що у нас військовий лежить в касці, в бронежилеті. І мені нічого не заважає зробити йому цю перевірку. Шию я бачу, тут у мене відкрито, тут відкрито, тут у мене відкрито. По-перше, я нічого ще не знімала, я не втрачаю час, перевіряю на кровотечі, це перше. А друге, ці місця в принципі відкриті.
І туди може прилетіти. Може і під броню прилетіти, але тут з більшою ймовірністю щось може прилетіти. Зрозуміло, є. Добре. Я перевіряла шию, підпахва, рука, підпахва, рука, пах, нога, пах, нога. Є інструктори, які перевіряють трошки інакше. Перевіряють шию, потім підпахва, підпахва, пах, пах, нога, нога, рука, рука. Ну, тобто спочатку вузлові місця, потім кінцівки. Мені зручніше, я вже пішла собі і пішла. Як ви будете перевіряти, ви можете вирішити самі, головне, щоб ви перевірили все. Промалюйте собі якусь картинку, я завжди перевіряю саме так. Якщо я зупинилась отут, то я точно ще не перевірила там. Ну, бо в мене є певна послідовність. Але, знов-таки, тактична ситуація. Якщо я підійшла до мого пораненого звідти, і я бачила, що у нього тут б'є фонтан, то я почну працювати звідси, потім я вже доперевіряю, що в мене тут, і піднімусь наверх. Тобто може бути якось нестандартно, в залежності від тактичної ситуації. Але якщо я йду по своєму сценарію, то я буду перевіряти шия, підпахва рука, підпахва рука, пах нога, пах нога. Завжди. В мене так вже напрацьовано.